Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, бачите, який в мене класний сьогодні наряд. Ну що, трохи дохазяйнувався. Коротше, завівся у бичків волосоїд. І що? І капець. Уже аж в, на- в бичкові одному аж лисі такі ці п'ятнишка і капець. В общем, що? Холода, а вже тягнуть нікуди. Думав, до тепла дотягну, а нічого, воно з кожним днем більше і більше і більше. І вже в, в остальних, дивлюсь, починає проявлятися, то ось о, є засіб, зараз будемо обробляти. Так що не перемикаємося. Пауза. Ну що, не чистив ніде нічого, щоб держалося тепло. Отак, зараз, значить, заходжу. Е, бутокс п'ятдесят. Зайди. Закрий двері. Двері закрий. Значить, зараз буток, бу, ампула, е, мілілітр, бутокс п'ятдесят, один мілілітр на два літра води, вода тепленька, щоточка. І зараз беру і втираю. Ну що? Ось все, аж є п'ятнишко. О, будемо зараз делать. До такого доводити нельзя, так що будьте уважні і дивіться внимательно всегда. Ну що? В общем, зараз вони будуть дуріть, а ми будемо починати. Так що це ж таке вже. Обов'язково, щоб ні сквозняків, нічого не було. Двері зараз закриємо. Опача, будемо так якось робити. Втирати. Удів скафандр, щоб не провонятися. Бо. В общем, що, отаким методом робитимем. Буду завершувати, тоді далі побалакаємо. Розкажу, покажу, що до чого, як куди. Так що не перемикаємося. Так, ну що? Трьох обробив. Залишилося двоє. Не хватило. В общем, оце два літра пішло на трьох. Зараз, що, вода підігрівається тепленькою водичкою. І ще цих оброблю. В общем, що, дивіться. Це так не покажемо, бо у нас. В общем, воно ось починає ось ось проявлятися, починає рідшати шерсть. Отак. Саме дужче оце замітно було. Ну, спочатку цей, бачите, я, ну, досидівся, коротше. Я думав до тепла підождать, але ні, ніфіга. В общем, не вийшло, тому що почав вдруг активно той действувати і отакі воно вийшло діла. Так що не, не тяніть. І воно теж дуже швидко, кстати, отам на зарянчику геть швидко. На цьому починає появлятися, на цьому, ну, на Еліоту взагалі геть. Ось дуже медленно, але його ми обробимо, щоб вже отакі справи. Так що Отак, щось. Поначалу думав, що глисти. Ось волос дибка, думаю, глисти треба вивести. Зробив профілактику. Вроді нічого. Хто я знаю, тоді воно. Думав, линька почалась, шерсть той, а ні. Нічого подобного. В общем, такі то пригоди. І якраз морози, у нас вчора мінус дев'ятнадцять було, сьогодні п'ятнадцять. І от таке. Ну, зараз сарайчик закрили двері. Маленький, ну, круговорот є, тому що щоб вони тут не позадихалися. Підсохнуть за ніч. Ну, не за ніч, може, за пару годин до. Ай-яй-яй-яй-яй! До правди вони підсохнуть. Таке, хорошо старався на цей намастити їх. Повністю. Ось о, ось о почало проявлятися, воно як видно. Ось о, ну цього і гімняки почали відпадати. Ну і одна це теж. Почали в них линька, типа, буть, ось о. Ну таке, в общем. Не дуже діло із приятних, поки, звісно, намучився. Пару раз чуть по голові не получив. Ну, таке, короче, діватися нікуди, треба работать, обрабатывать. Пос- Задав вопрос Вітрачові, як його, ну як його це предостерегтися цьому? Ну, каже, ніяк. Каже, питає, що в сараї тепло і сиро було. Ну, у нас коли була температура плюс десять-дванадцять, то тут, ну, соответственно, було аж жарко. Ну і Саша ж, давай, поли мить. І ще ж, що сирость була. І те, що тут поли змилось, це чепуха. А отут теж грішу. Ну, треба і обробки будемо в цьому році капітально проводити. Чітко обробка. І тут е, може бути ще засередник. Якщо тут поли клалися зразу на бетон, то тут я, ну, послухав старших людей, дурачок, це ще перший мій помост, то я тут зробив, клав, коли клав дошки, ну це ж поперечні бруски, зверху дошки, і між дошками і цементом я просипав був глиною. Якби дошки, як тут, воно б стікало. А так глина не дає вийти ж влаги. І ото такі діла, я думаю, що це теж воно може бути. Ну і плюс, ну, мої теж грішки є, так що тут я себе вини не скидаю. Оце що, оте я дотягнув, да. Ну, поспілкувався, так що каже, ніяк ти не пристережеш. Кажу, так в мене перший раз таке. Каже, воно може в тебе і раніше було до того. Ще колись там, може, перві телята були чи ще щось, то, типа. Раніше в мене такого не було, це я що перший раз з таким стикнувся. Каже, воно може було, але воно на начальній формі, а тоді пропало. А це були дуже сприятливі умови, і воно оце повлияло. Ну, бачите, ось може він і пижай дає, що вичухується. А я думаю, що в мене бички так дуріть стали? Ті психують, ті плигають, і ще щось, а воно їм пижа дає. І оце такі справи, значить.
Так що, ну нічого, зараз будемо, значить, ще цих двох обробимо. Ну, вам покажемо кінечний результат. Ну і там вже будемо бачити. Так що пообробляв повністю і вуха, і шию, і там за рогами особливо, це них теж там любимі о- осередки, і повністю знизу, ну, в общем так. Звісно, діло, кажу, зразу стрьомне, тому що в голову може прилетіти. Ну, стоять вроді більш-менш. Ну, пару раз пробували замахнути. Ну, якось так, коротше. Так що не перемикаємося, ще вже ж завершимо роботу, тоді включуся, розкажу, покажу. Так що, давайте. Ну що, глядачі, зараз бігом закриваємо двері. Так, самого буйного обмазали. До оператора пристає. Стань сюди.
Угу.
От там і стій. Цей. Зараз. Ось все. В общем, як це все проводиться. Дивіться, щоб бичок менше вас касався. Бо ця херня, вона дуже ядюча і взагалі, блядь. Ось о, бутилки, обична бутилка, беріть під Кока-Коли, вона краща буде. Ну, права реклами, хер з ним, не знаю, що там буде. Е, значить, ось о три дирки пропаяв. Про- Простим способом зараз оце беру, виливаю, отака щоточка. І втираєш. Отак. Круговими движеннями хорошо. Шерсть, звісно, дебела, блин, не всі прилиняли, то довго втирати. Ну, зараз усе. Покажу, як я. Ну, отак от здаля чи вийде показати, чи ні. Ну, отакими движеннями повністю і обробляємо. Щоб друг наш антидруг далі не розпространявся, щоб на глаза не попадало, на рота, по вухах проходьтеся, вон зверху теж попроходиться. Ну, треба бути обережним. Бажано, звісно, якби один держав, а другий обробляв. Ну, самому поки ще в дюндель не получив, то нормально виходить. Так що, ну, Еліот це у нас такий парень він є. Йому якби оце, щоб його почухали, почесали. Ну, якось так. Значить, повністю оце по шиї. Еліот, нельзя. Так, а ну давай. Свій писок. Ось о, отут за, за рогами. Воно вонюче, а воняє. Е, як же ж препарат такий, що обробляють як ото поверхностно, це почти такий самий запах. Ну а взагалі запах як у отого засобу, що лак дівчата знімають з ногтей. Не пам'ятаю, як він називається. Ну, ви мене поняли. Коротше, хто в темі, той знає. Ну що, такі діла. Так що скафандр дуже допомагає. Якби не цей, що не воняв би, так був би грязний дуже. По лобешнику трохи пройдемося акуратно. Отут за щоками. Братуха, а ну давай. Повертайся!
А це ж, блядь, хреново те, що оце воно таке ласкове. Що його оце погано обтирати. Ну нічого, щас повернемо другою стороною. Надо було прив'язати, ну тоже. Поки їх всіх наприв'язуєшся, то фу, вже нічого не захочеться. Фу, ну, коротше, що хочу сказати. До такого ніколи не доводьте, не робіть таких ошибок, як робив я. Ну, це все досвід. Без цього ніяк. Кожний год щось нове та вилізе. Ну, отак. Так що я теж не спец. П'ять год держу, а бачите, а нові приколи завжди появляються. Ну, це жизнь, постійно в цьому всьому учишся. Вік живи, вік учись, а дураком, як то кажуть, умреш. Так що вушка обробляємо, щоб всередину тільки не попало, щоб в глаза не попало, на морду. Ну, оцей скафандр, звісно, класна штука. Рекомендую купити. Я не знаю, де вони продаються. Я думаю, знайти можна. Це мені подарунок зробили, то якраз пригодився. Думав, весною на оприскування його використовувати. Ну, мабуть, буде він на весну, прийдеться другий купляти. Нічого. Так, щоб сквозняків не було, коли будете обробляти. Закриваєте двері. Ну, щоб, звісно, вони в них був трошки, якщо мінус будете обробляти, так як я, щоб у них був, ну, свіженьке повітря, так, щоб було. Потому що, ну, потому що воно це все іспарення, воно це все не дуже як, корисне. Братуха, поділи! Блядь. Не знаєш, от кого і получиш. Ну що, вроді так. Хорошо, так втирайте. Сейчас ще раз оце пройдемось. Не-не-не, братуха, нельзя. Ноги тоже. Ну, по ногах тоже надо аккуратним. У нас цей друг буйний. Щоб дюбеля не получить, старайтесь аккуратно. Що я вам хочу сказати, шановні глядачі? Пишіть, лайкайте, Може, ще хто посовітує, в кого може таке саме було. Ну, зараз скину сіна, щоб рот був зайнятий до восьмої години до порання. І отак. Так що до підсохнуть, тоді вже будемо чистити. Так що пишемо, коментуємо. На все добре. Ну і звісно, все буде Україна. Все миру та добра. До побачення.